Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Чи може Росія робити саму сучасну зброю світового рівня? Мій, моя відповідь – ні. Тому що ніколи ні в Радянському Союзі, ні в Росії не потрібна була найкраща зброя. В Росії завжди робили таку зброю, що вона була сама проста і сама дешева, але щоб її було багато. Ну і людей для цього вибирали відповідних. Як сказав всім відомий Дон Румата в безсмертній книзі братів Стругацьких «Трудно быть Богом», не надобно умные, нужны верные. Памфлет, видатний памфлет на Радянський Союз. І що ми бачимо зараз в Росії? В результаті п'ятнадцять чоловік, розробників гіперзвукової зброї, сидять в тюрмі. А за що? А за шпигунство, шановні, за шпигунство. Старі люди, це вже люди в роках, поважні, з орденами, з медалями, з науковими всіми цими преміями, сидять в тюрмі. А чим вони ж грішні такі? А вони писали статті в міжнародні журнали наукові. За це їх і посадили. А чому сидять розробники кінжала окремо від цих людей? А тому що обіцяли зробити непереможну зброю, ракета, яка буде летіти, і ніхто її не достане. А вийшло, ну то що вийшло, то вийшло. І саме цікаво, що в Росії ж е, брехати взагалі не прийнято, просто не всю правду кажуть. Сармат, е, кінжал летить десять швидкостей звуку. Ну летить, якщо він летить на висоті сорок кілометрів. А коли починає знижувати, вже на висоті двадцять кілометрів, він починає дуже сильно тормозити і до цілі підходить на висоті дві з половиною — три швидкості звуку. Він летить по дуже високій траєкторії, по крутій, шістдесят-сімдесят градусів, майже вертикально донизу. Да, його тільки Патріот збиває, але збиває елементарно. От за це й посадили, за те, що доповіли, тільки не все сказали. Взяти російську ракету «Сармат». Сармат. Це, якщо чесно, так серйозно, серйозно сказати, це ракета, яка робиться на заміну копія української ракети Р тридцять шість М «Воєвода». Ну, Сатана на неї казали за кордоном. В Україні, в Дніпрі, на ка бе Південному п'ятдесят років тому, п'ятдесят чотири роки тому, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році зробили прекрасну ракету. І вона стояла на озброєнні дуже багато років, і вона вже знята через свою старість з озброєння. Росіяни роблять, скільки вже роблять той Сармат, вони його не можуть повторити. Вони не можуть зробити ракету навіть близько, близько, яка по параметрам буде рівна українській Р тридцять шість М.
Причина? Технологічна відсталість і глибока недовіра до нової техніки. Прошу вас, підписуйтесь на моє відео, прошу вас. Підтримайте нас в приваті Монобанку, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. От мій особистий досвід. Мій особистий досвід. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, середина. Нам читають лекції молодим офіцерам і розказують, радіолампи – це добре. Техніка на радіолампах – це добре. А оці всі буржуазні транзистори – то дурня сплошна. От зроблять радіостанцію на транзисторах, атомна бомба зверху розірветься, розплавиться в метал і буде капати вам на чоботи. Це погано. А от на радіолампах нічого не буде. Так радіостанція буде працювати. Ну, взагалі так, нормальна радіолампа, може вже багато хто не знає, вона десь така, як розміром, як баночка з-під майонезу скляна, двохсотграмова. Оце така нормальна скляна радіолампа. Називались такі радіолампи цокольними. Коли почали у всьому світі робити транзистори, то тоді почали займатися в Радянському Союзі мініатюризацією і зробили радіолампи мініатюрні, менші зробили лампи, їх назвали пальчикові. От вони розміром були отакі, як мій палець. Отакі, ну вже маленькі, маленькі. Коли на Заході почали робити мікросхеми, це на одній пластині в одному корпусі тисячу, десять тисяч транзисторів, то е, зробили мікромініатюрну лампу. Це така радіолампа, як взяти олівець, звичайний олівець, і так три сантиметри відрізати, то це буде мініатюрна лампа з м'якими виводами. Теж скло, всередині анод, катод, між ними сітка, все як має бути. Вони так непогано робили, ці мікро, мікромініатюрні лампи, але дуже в них були малі ресурси і дуже було тяжко ремонтувати. Як десь якась радіолампа е, в параметри пішли, а вона ж все, все припаяне. Ти ж не будеш ці радіолампи розпаювати, ти тиждень будеш ті радіолампи розпаювати тільки, щоб шукати, перевірити параметри. Дуже була незручна штука. От так воно і вийшло. Значить, навіть в країнах соціалістичного табору, назва гарна соціалістичного табору, концтабір був для людей, а був концтабір для країн, називався соціалістичний. Там було зовсім все по-іншому. Взяти Чехословакію. Була така країна, разом була Чехія, Словакія, вони потім вже розділились. Мирно, спокійно поділились на дві країни. Так от, Чехословакія була дуже високо розв... одна з самих розвинутих країн індустріальних Європи. Зброя в неї була відмінна. Першу світову війну весь світ купував в Чехословакії зброю. Другу світову війну купували зброю в Чехії, ну потім німці її захопили і використовували.
І після того, як вже радянська окупація Чехословакії відбулась, то тоді знов чехи випускали зброю і випускали зброю дуже якісно. Отак, щоб просто сказати, Б М П один, два С один Гвоздика, САУ Дана – це чешська техніка. І вони незрівнянно кращі. Та сама Б М П один набагато краща. І їх, як правило, навіть не давали в радянську армію. Це вони йшли в армію Польщі, Німеччини, Німецької Демократичної Республіки, там Угорщини, Румунії, Болгарії і так далі. Тому що порівняння було дуже сильно не на користь радянської техніки. Я мав діло з людьми, які мені розказували про ту Б М П один чеську і радянську. Ну ви розумієте, що двигун, ходова, радіостанції в цій чеській станції прекрасно ходять, гарно працюють, ресурс хороший, їздить дуже чудово, гарно їздить, гарно їздить. Радянська Б М П, ну, така, така, яка вона є. І якщо навіть інколи чеська зброя попадала в Радянський Союз, в радянську армію, то це мало дуже, ну, дуже такі негативні наслідки. Розкажу історію свого життя. Чехи випускали, випускали і зараз випускають дуже гарну радіоелектроніку. Радіолокаційна система посадки Тесла. Чудова річ, просто чудова. На аеродром нам якось поставили цю радіолокаційну систему посадки. Ну, на аеродромі має бути в Радянському Союзі це що? Або Р С П шість, або сім, або десять. Р С П сім, Р С П десять це такі е, пересувні варіанти, а на серйозному капітальному аеродромі має бути така більш-менш серйозна посадка Р С П, система посадки Р С П шість. шість М Н, М два. От. Ну, поставили. Приїхали чехи, розгорнули представники заводу, включили, показали, ну робить, ну просто, ну, ну чудо, високі параметри, автоматичний контроль блоків, ці блочки, все мініатюрне, те, на мікросхемах все. І на кожному блочку лампочка стоїть зелена, червона. Блок справний, зелена лампочка горить, червоний несправний. Зайшов, включив техніку, подивився вліво, вправо, лампочки всі горять зелені, можна працювати, все добре. Поїхали вони, десь місяця через два, через три місяці доповідають. Вийшла система чешська з ладу. Все, горить, горять червоні лампочки, несправно. Ну, на гарантії техніка, визиваємо, приїхали чехи-представники, подивились щось, позвонили в Чехію, через два дні приїхала машина, привезла блоки, там поміняла, в основному, в основному ці силові блоки. Поїхали.
Три місяці проходить, знов та сама система. Все горить. Лампочки червоні, вийшла з ладу. Що ж таке? Знову визиваємо чехів. Чехи приїхали, мовчки поміняли все і поставили вони, як потім ми вже догадалися, як нам показали, на силовий щиток вхідний, там з середини, самописець, такий, як трошки більше, як сірникова коробка. Ну, може, як кусок мила. Під'єднали і поїхали. Проходить три місяці, третій раз виходить, все згоріло, виходить з строя. Чехи приїжджають, достають самописець, ідуть і розказують, показують мені. Бачите, от у вас е, е, промислова напруга, тут плюс п'ять процентів, тут мінус п'ять процентів, вона не тримається рівно. А отут вона була двадцять процентів, а тут двадцять п'ять процентів плюс, і вона згоріла. А беремо інструкцію по експлуатації, там написано триста вісімдесят вольт плюс-мінус три проценти. Це плюс-мінус, скажімо, там дванадцять вольт. Все. А як там за чотириста п'ятдесят вдарило. А чому так? А тому що, да, тому що низька промислова культура. Чехи тоді зняли цю систему з гарантії і сказали, хочете ремонтувати, платіть гроші, будемо їздити і ремонтувати скільки скажете. Але, каже, але при такій промисловій е, електромережі промисловій вона робити не буде ніколи. Бо, бо електромережа не відповідає нормам. Дійсно, в Житомирі там електростанція була, і вона, в неї, видать, були проблеми з синхронізацією. Справа в тому, що ця вся синусоїда, всі ці три фази, вони ж на всіх електростанціях України мають одночасно вверх, вниз, вверх, вниз, щоб не було взаємних струмів. А як тільки ця синхронізація порушується на якійсь з електростанцій, там починається звання таке бієнь, бієння на російській мові, биття на українській. І там і воно закидає його там на плюс чотириста п'ятдесят, а потім там до, до плюс сто п'ятдесят падає. От, і все. І чорт зна що виходить, і все горить. Ну, взагалі радянська техніка терпіла. А от чехи ні. Поставили її з краєчку, виключили. А яка ж вона була гарна, як вона все виглядала там. Постояла вона свої там десять років, списали. Все, кінчилось. Дали радянську систему, да. Продовжимо розгляд цієї теми ми в наступному відео. Прошу вас підписуватись. Ми перетнули межу сто тридцять тисяч підписників. Наша мета подальша сто тридцять п'ять тисяч підписників. Прошу підтримати нас в Приваті і в Монобанку. Просимо заходити в Patreon і використовувати кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.